Відповідно до правил утримання домашніх тварин, особи, які їх утримують, зобов'язані зареєструвати улюбленців на комунальному підприємстві «Спецкомунтранс». Обов'язковій реєстрації підлягають собаки, які утримуються фізичними або юридичними особами і перебувають на території міста. Реєстрація котів проводиться за бажанням власника. Вартість реєстрації тварин складає 22 гривні. Від внесення плати за реєстрацію та перереєстрацію звільняються інваліди по зору, для яких собака слугує поводирем. Реєстрація проводиться одноразово і вважається дійсною протягом усього життя тварини. Для реєстрації тварини власнику необхідно мати паспорт громадянина України, індивідуальний податковий номер, ветеринарний паспорт, родовід або метрику тварини за наявності, фото тварини за бажанням. Порушення вимог правил утримання домашніх тварин тягне за собою адміністративну або кримінальну відповідальність згідно з вимогами чинного законодавства. Зареєструвати свого улюбленця можна на Хмельницькому комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» у центрі поводження з тваринами, вулиця Толстого, 1. У вівторок з 8 до 17 години, п'ятницю з 8 до 16.
Хмельницький кут є рекордсменом серед монотеатрів Європи за кількістю вистав. Наразі їх 11. Але є у колекції монотеатру вистава, особливо цінна для актора та керівника кута Володимира Смотрителя. «Прокляті роки» – мелодрама за творами репресованих поетів Ольжича, Клена, Стуса, Плужника та Шевченка. 20 років тому на День Незалежності цією моновиставою відкрили перший сезон кута. «Прокляті роки» – це пам'ять митцям, які виборювали право жити у вільній країні.
Для мене особисто, з однієї сторони, і приємно, що це одна із самих бажаних для молоді вистав, а з другої сторони, ну чому так довго може жити така тема, яка на сьогоднішній день є актуальною? Те, про що говорять ці поети, на сьогоднішній день хвилює всіх абсолютно. Я ж теж частинка суспільства, частинка народу, роду, і воно мене як людину на фізичному рівні турбує. І тому, коли відкривався перший театральний сезон, я вже десь 3-4 роки збирав цей поетичний матеріал, який був на виході. Це все йшло на рівні підсвідомості. Я хотів, щоб громадяни України почули цей поетичний текст і побачили цю трагедію.
Надавати стусанів однокласнику, викурити цигарку чи спустошити пляшку слабоалкоголки. Перелік речей, які, на жаль, сьогодні цікавлять багатьох підлітків. Альтернативою такого роду негативним, але модним серед молоді тенденціям є підліткові клуби. Вони функціонують у різних мікрорайонах міста – спортивні та різнопрофільні.
Спортивний напрямок у нас теж досить таки різноманітний. І я хочу сказати, що основний напрямок ми приділяємо зараз виду спорту, який особливо активно розвивається не тільки в місті Хмельницькому, а взагалі по Україні. Хочу наперед уже зазначити, що ми входимо в п'ятірку кращих спортсменів України, це напрямок кікбоксинг. На перспективу, вже знову-таки набігаючи наперед, хочу похвастатись, можливо, чуть-чуть. Ми плануємо відкрити на базі нашого клубу нового професійного рівня центр кікбоксингу, становлення спортсменів, який буде функціонувати на Лісогринівецькій, тобто район Озерна.
Серед спортивного напрямку не менш популярні, в яких можна зайнятися фітнесом, важкою атлетикою, танцями тощо.
Можливо, склалося так, що при відкритті клубу надавалися приміщення більше в центрі і більш густозаселених районах міста. Це центральний район, це район Виставка. Менше в нас насищеність – це мікрорайон Раково, мікрорайон Гречани. Виходячи з нашої ініціативи і прислухаючись до нас, керівники міста Хмельницького, міська рада надає нам нові приміщення.
За останні 2 роки на карті Хмельницького з'явилось два нових підліткових клуба. На відкриття ще такої кількості чекають і у наступному. Директор центру по роботі з дітьми та підлітками зауважує, це будуть зовсім нові просторі приміщення. Можливо, на базі них з'являться центри професійного розвитку того чи іншого виду спорту. За словами Юрія Юрченка, молоді у підліткових клубах побільшало, і це незважаючи на велику кількість конкурентів, адже платіжно спроможні городяни переходять у сучасні приватні спортивні комплекси.
Я не скажу, що це погано, це добре, діти повинні розвиватися. А ті, які, скажімо, старожили наші, які не мають бажання йти в інші клуби, вони залишаються в нас, приводять своїх друзів. Не скажу, що дуже суттєво збільшилась кількість дітей, проте 10% збільшення в нас відмічається.
Мають змогу відвідувати підліткові клуби і соціально незахищені верстви населення на безоплатній основі. На сьогодні майже 5 десятків молодих людей, які підпадають під цю категорію, залюбки проводять своє дозвілля у підліткових клубах.
Футзальний турнір визначив переможців. Впродовж місяця в Хмельницькому на паркеті тривали запеклі поєдинки. Шість команд сперечались за звання тріумфатора на дебютних змаганнях «Футзал у наших серцях». Організувала їх Асоціація міні-футболу у Хмельницькій області. Днями відбувся останній турнір. За підсумками усіх 15 зіграних матчів визначили переможця. З мінімальним відривом в одне очко кубок дістався третій команді «Спортлідер Плюс». Другий щабель за єдиним представником на турніри з області – Славутою. Третя – Хмельницька Феміда. Крім командних призів відзначили ліпших в індивідуальних номінаціях. Кращим гравцем оголосили епіцентрівця Юрія Гарієвського. Найліпший нападник з команди «Тетра» Микола Пампурак. Відзначили і молодих талантів. У цій номінації тріумфував Володимир Рудюк. Найврожайнішим на голи турнір став для представника зі Славути Олександра Назарчука. Серед голкіперів відзначили Олега Пославського з місцевої Феміди.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.